Ні-ні-ні-ні-ні, ти диви, яка краса. Там має бути дуже прикольно, до речі. А, ну та-та-та, привіт. Це я, Гедз, алло, я почав новий летсплей. І музичка навіть почала грати майнкрафтовська. Та ні, це казка, це пісня. Якщо серйозно, я просто хочу погратися в майник, і так уже повелося, що я увімкнув запис, тому так. Між іншим, осінній біомчик тут, right now, right here, і з того боку гори. Давай я... Корова, не заважай, будь ласка, мені записувати. Ти що, думаєш, сама крута, чи що, чи хто? І давай я заберу з собою якесь прикольне дерево звідси. Я точно знаю, що тут оця росте прикольна береза. Я, може, відразу з неї почну рубівництво, добувництво. First дерево, не беру, але зараз узяв. Hell yeah, getting wood. Боже, ще й під музичку. Якщо так подумати, я навіть не маю приблизне уявлення, скільки вже в моєму житті було перших дерев у новому світі. Це типу, ну, 100? 1000? 3 мільйони? Мільярд? Я не знаю. Мені здається, дуже багато. Так, окей. Може, я навіть і буду будувати щось з берези. Верстак, ходи до мене. Тому що березові дошки тут мають досить прикольний колір, диви, які гарні. Ну, типу, та, це в новому апдейті є такі всякі штучки, тому... Давай я зроблю собі сокиру. Я зроблю собі меч про всякий і зроблю собі відразу кайло. Лопату не буду робити. Я лопату як інструмент не поважаю, в принципі, якщо чесно. Вівці. Добре. Корова тут також ходить. Що вона буде ходити просто так? Хай вона лежить. Тобто хай її взагалі не буде. Так. Мені випав якийсь саджанець, будь ласка. Я хочу забрати саджанець з собою. Давай, може, тут мені пощастить. Там щось не хоче опадати, воно там доторкнуте до іншого листя. Я хочу мати оці берези. Треба буде собі збудувати якийсь мінімальський шелтер. І походити довкола, пошукати гарне місце для нього. Ну, саме для... О, саме для якогось цього будиночку. Два вже навіть має саджанці, окей. Звідси можна тоді йти. Отам, типу, обіцяє бути щось дуже прикольне. А з того боку, наче рівнина якась. Давай на рівнину спочатку збігаємо, це легше буде. Правда? Ходи, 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 ходи. І свині. Ну, це чудово.
Свині — це їжа, а вівці — це вовна. Але мені треба ще буде кудись або чекати ночі, або кудись запхатися і шукати зомбі в печері, щоб ліжко мати і спати. Однієї вовни мені буде достатньо з цього. Ну, корову можна вальнути за шкіру. Ковтіпер, це я. I am placing blocks and sheets 'cause I'm in fucking Minecraft. I am placing blocks and sheets 'cause I'm in fucking Minecraft. Та, до речі, <laughs> Minecraft Movie має вийти десь, я не знаю, цього року чи наступного, але прямо жорстко чекаю. Так! Так, це, до речі, ні, тут реально гарно. Сакура, оці гори, ну це біом, найменший пес на світі, тупо найменша собачка. <laughs> Ти такий смішний. Ні. Це що в собак така велика голова, це реально. Ні, ну це реально, це мем. Окей, живи, я прийшов за свиньми. А він прийшов подивитися, чи є тут овечки, він би щось трохи перекусив, а овечок нема. Овечки там далі. Свиня мінус, ще свині трохи. Мінус. Мінус. Ну, типу, і досвід виходить, і їжа плюс, ну, а плюс досвід це виходить плюс сердечки, плюс житуха, я стаю товстішим. Та ну ні. А ви можете... Може, вони і не можуть до мене вилізти, в принципі, вони просто приготувались. На випадок того, що, можливо, я захочу спускатись вниз. Окей, сюди, значить, не спускаємось. Мені би... Сонце вже починає заходити, воно вже зайшло за центр неба. Тому, мені би десь, можливо, знайти собі місце на ніч, де би я тусив, затусив, так би мовити, щоб не гаяти час. Вночі можна запхатися в якусь печеру і там тупо цілу ніч пробути, промайнити. Головне обережно, ну та. Головне обережно. В якусь таку, типу того, але мені тоді треба нафармити і каменю, і вугілля. Якраз оце мене тут і чекає. Якраз це мене і чекає. Так. 1, 2, 3. Кайф. Роблю собі відразу тоді кам'яне кайло.
Це... Ну, давай викину. Насправді, я думаю, що воно мені і не треба буде. Ну, типу, це так сентиментально, можна реально залишити, але пофіг. Бам. Окей. Хай буде так, хай воно там валяється. Можна залишити в якості такого сентиментального приколу, що ой, моє перше кайло, але пофіг. Ні, ну ні, пофіг, пофіг, пофіг. Бам, бам. Так, трохи каменю, мені і пічку треба буде, інструменти, тому добуваємо. Тоді, що виходить, я роблю собі ще паличок, роблю собі вже і сокиру, і роблю собі вже і меч. Це якийсь зламаний меч мав вийти. Окей. Давай ці тоді піду викину туди ж, куди я викинув кайло. Щось якусь дурницю я роблю, мені здається, <laughs> із тим, що я їх викидаю отак під блок. <laughs> Але ні, це весело, нічого не знаю. Давай сюди, давай сюди. І давай закриємось. Добре. Так, ходи сюди. І тут десь вугілля за цим, за рогом, за боком, за скелею було. Ага. Так, тут, до речі, безпонтове місце в плані того, що будь-хто будь-коли може на мене вистрибнути. О, бджілка! Ну я не про бджілку, я про кріперів і тому подібних всяких тварин негарних. Ну, типу, тварин в образливому сенсі. Не тварин-тварин, animal, а типу beast. <laughs> Монстр, одним словом, окей. Так, трохи вугіллячка є. Тут ще десь став, там я бачив, чудово. Вугіллячко, це добре, це дуже-дуже добре. Я буду тоді трохи, ну, хоча б більш-менш safe свою першу ніч. Сонце, я його вже навіть не бачу. Оце страшно. Ви думаєте, страшно випустити з виду павука, а страшно випустити з виду сонце. Окей. Заберу ще оце вугілля. Так. I am placing blocks and shit, 'cause I'm in fucking Minecraft. До речі, знаєте, що я подумав? Що коли матюки англійською мовою, вони якось сприймаються набагато легше. Цей же самий ну fucking Minecraft. Це легше сприймається, ніж якийсь їбучий Minecraft. Це ж одне й те саме. Це дивно. Це дивно. Бам. Бам. Окей. Так. І сюди. Я просто трохи скучив, якщо чесно, за невимушеними матюками ну, за лайкою такою, ну, на Ютубі. Якось Мені причулося, хтось ішов. Якісь такі кроки були дивні, ніби хтось копав. Так, якось просто, не знаю, як це пояснити, але, типу, або перестали лаятись на Ютубі заради family-friendly або... О, дивися, зомбик тут помер. Бідолашний, аж тканину не дав. Ну, або перестали лаятися, або зробили лайку своєю фішкою. Типу, о, дивіться, я грубий, я матюкаюсь. Ну, якось раніше, мені здається, ну, це просто, ну, типу, людина хотіла собі, матюкалась. Ну, це якось не зверталося уваги взагалі. Ну, я так точно не звертав на це особливої додаткової уваги. Здоров. Ну, звідси виліз зомбі, тому тут потенційно може бути жорстко небезпечно. Давай я зроблю отак. Я чую когось страшного, до речі, я чую моба. Чи це я був? Страшно. А, я тут міг вилізти, окей. Ні, я чую, хтось ходить. Я надіюся, що це просто курка. Ага, ну ясно. Добре, я тоді тут закриваюсь нафіг. На цю ніч. Я, в принципі, маю що їсти, я маю інструменти, я маю дерево, тому я тут можу чилитись, так би мовити. Тут ще треба закритись для повного комфорту, щоб відчути себе в максимальній безпеці. Та, це тоді мій first day, тобто first night shelter. Я тут перечікую свою першу ніч. Роблю пічку тепер. Та, правильно, роблю пічку, кидаю своє все м'ясо на пережарку-переплавку, щоб просто так дарма час не тратити. Давай отак і отак. Тут тепер hot topic, до речі, я отримав досягнення. Коли м'ясо стакається по одному, треба, ну, бажано реально отак стояти і чекати, щоб воно переплавилося, щоб не витрачати дарма потужність. Ні-ні-ні, ну це точно був кріпер, я прямо чув його на 100%, що це був кріп. Але я ж все закрив, правда? Давай ще тут про всякий додатково я забарикадуюсь. Це точно був кріпер. Злий, гидний, некультурний і нехороший.
Ага. І що ти думаєш? Це буде мій перший монстр, здається. Лежати, Monster Hunter! Hell yeah. Сюди. От би м'ясо кріпа з'їсти. Ну, у мене є гнила плоть, але гнила плоть трохи не з цього приколу. І давай тоді я за цей час схаваю звичайне м'ясо, того що в мене тільки одне сердечко відмінусоване було, воно би мені посмажене м'ясо і так би якось дуже багато не відновило. А тут з цього боку я можу, типу, починати щось запиховуватися вниз. В надії знайти, ну, залізо було би добре, скажи. Чік. Ну та, залізо. Хотів залізо, отримуй купу гравію. Дуже дякую. О! Hell yeah! Ну, але не одна штучка, я не повірю, що тут один був блок заліза. Це досить мало ймовірно, якщо чесно, що залізо мені трапилося в такій малій кількості. Це ж, та ну, о, ну та. Залізо зазвичай побільше спавниться, ніж один. Просто вони бувають так кривенько можуть згенеруватися досить часто. Окей, вугілля також я заберу. Продуктивність валить, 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 я це відчуваю. Так. Окей. Продуктивна продуктивність присутня. Це виходить в мене вже в руках, можна казати, залізне кайло. Це дуже добре. Я тоді доламую ось це на цьому вугіллі, доламую кам'яне кайло, і можна тоді робити собі вже, ну, апгрейд. Чікс, чіпс, чіпс. Ні-ні-ні. Виживання почалося дуже добре. Я поки що не впевнений, чи його публікувати на YouTube, але виживання добре. Виживання добре. Так. Окей, ходи сюди і давай ось так. Добренько, тоді я плавлю оці три заліза, і можна вже тоді відразу собі робити кам'яне. Тобто залізне кайло. Яке кам'яне? Що? Хто? <laughs> Ой, в мене вже, до речі, скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вже 7 сердечок. 7 сардельок, окей, нормально. Так, і... Acquire hardware. Acquire. Забий. Чисто уявлення немає, як це читається. Так. Hell yeah, ходи сюди, апгрейд.
Знаєш, що би я, може, спробував? Я би, може, спробував вийти назовні в надії на те, що десь тут буде зомбі. Бляха, бджола налякала мене ненормально. Так, я чую, хтось іде. Я надіюся, це курка. <laughs> Ні-ні-ні, ну насправді було б добре, якби до мене зомбі прийшов. Я б зрадів, але щось мало ймовірно, якщо чесно, не дуже на це схоже. Давай я обійду тоді ще зі всяких боків. Давай тут подивимось, наприклад. Ой, страшно. І що? Ти чуєш? Я чую. Я чую, хтось ходить. Та ну його нафіг. Мене задовбало, це дуже страшно. Ну, скелет. Але скелет – це небезпечна капець істота в моєму випадку на сьогоднішній день, того що вони сильно пробивають. Коли без броні особливо. Ну добре, окей. В мене тоді тактика наступна. Я зараз ще трохи копаюсь, заберу все це вугілля, що тут є. Можливо, ще знайду залізо і десь під ранок приблизно, я зорієнтуюся за своїм біологічним годинником, десь під ранок я вилізу назовні, того що під ранок найлегше мобів валити. Вони тоді вже перестають спавнитися, особливо якщо зловити таймінг, коли вони ще не почали горіти, але вже не спавняться. Тоді, типу, ну, з ними найлегше працювати. Ти бачиш, куди ти йдеш, ти бачиш приблизно зомбі, рухаєшся в їхню сторону, вони якраз починають горіти, ти їх там буквально на одну тичку і все, і кайфуєш, маєш собі тканину, робиш ліжко і сейвишся. Це прямо бомба. Ну, це те, що треба. Це те, що треба. Так. Фу, це в нас що? Андезит, та ну його нафіг. 20 штук з 3 блоків, прикол. Та розробник геній, якщо чесно, таку дурню зробити.
Так. Насправді, ей, якщо реально подумати, взагалі немає понту в лопаті в minecraft. Я думаю, що з її задачами легко би могло впоратися кайло. Ну, типу, чом би кайлом не копати землю? Ну, та лопатою вона би мала копатись, по суті. Але також не завжди. Земля і кайлом копається час від часу. Ну, якщо вона там кам'яниста і так далі, тому подібне. Здоров! Я чую зомбика з бомбика. Головне, щоб кріпери мене не почули. Я бачу... Фу-ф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 у. Це було... Це було так страшно, бро. Я реально відчув оце називається. Серце пішло в п'яти. Ось що воно таке. Бро, ти такий... Ти такий... Я... Та ну тебе нафіг. Я тебе не переношу, не переварюю, щоби ти знав. Це було жахливо. <laughs> Ні-ні. Я, може, і не закричав, але я просто капець як злякався. Фу. Фе. Ну, я надіюся, це все. По кріперах. О, здоров. Дай тканину, будь ласка, я тебе прошу, я хочу поспати. Ех. Скупердюх, скупий. Окей. Плюс-мінус живем. Начебто. Так, смолоскипи закінчилися. Стаємо в безпечну позицію. Чіпс, чіпс, чіпс. Давай ще 24 штучки.
Взагалі, зараз тут не до теми ця музика, що грає на фоні, якщо чесно. Це в minecraft завжди так. Типу, в якійсь найважчій, тупо найважча життєва ситуація, але на фоні грає, типу, The calmest, the most peaceful song ever. The most peaceful man-made song ever. Ну, типу, реал. Але це підходить, це додає свої оці unique вайби до всієї ситуації. Такої якоїсь іронії. О! Тихо. Це було неочікувано трохи. Окей, тут, здається, було тільки А, ні, дивися, я правий. Ага, добре. З цього боку я дійшов до кінця. Ну, гештальт закритий. <laughs> По цю сторону гештальт закритий. Так, тут зверху на мене міг хтось дуже страшний стрибнути, якщо чесно. А в цю сторону. Ну, вугілля це добре. У мене, в принципі, є трохи. Про це, ну, прямо зараз не варто дуже перейматись. Кажанчик. О, урна! Скільки? Один. Угу. Один смолоскип. Ну, я пройшов на один блок далі за рахунок нього. Я думаю, що можна десь уже піднятися наверх і спробувати. Ну, от мені мій біологічний годинник реально підказав, що це десь тепер має починатися ранок. Чекай, а куди мені? <laughs> Ага, усе мої сходи наверх, добре. Це десь тепер має початися ранок, або він уже почався, я свій шанс прогавив, але, можливо, десь там зомбі прямо біля мене згоріли, і я встигну забрати їхню тканину. Ну, я надіюсь. Я на це надіюсь. Так. Давай, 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 ще трохи. І що там нам каже? Ой, це вже зовсім світло, бляха. Ну окей. Окей, let's go, кріпи на горизонті, що? Нема. А згорілі зомбі, або їх залишки, або якийсь такий випадковий зомбік, який заховався десь під деревом. Буде таке щастя для мене. Бляха, щось не дуже схоже на це, якщо чесно.
Та ну ні. Ну а будь ласка. Я не бачу. Нема. Дідько. Ай-яй, ай-яй, ай-яй-яй-яй. Ну добре. Але на цьому тоді ця серія виходить закінчена. Підійшла. Ні, ну це не логічне завершення, але якщо це відео збере 6 лайків, то наступна серія вийде скоро. Бувай.